Що цей хвостик? Що цей хвостик? Каже, їсти мені дай. Каже, дай мені їсти. Ой, ой, ой. І погратись хочеться. Нема Святіка, нема з ким погратись. Я думала, вона їсти просить, а вона гратись хоче. А? Фендюшка. Ага. Зараз я тебе погодую, попилисосю і піду на вулицю. Ну, що ти, красуня? Ой, Боже, накульомила там страшне. Дякую, дала мені допити каву. Іди їсти, іди. Іди, хороша, іди. Давай. Давай, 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 давай. Все, все. Ну, давай. Не виридуй і не викидай. Добре? Щось ти сьогодні захотіла вдома їсти? Ой, моя дівочка, хороша. Все, давай, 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 сюди йди. Іди сюди. Отак. Давай, їж. Їж, їж, їж. Молодчинка. Та не неси на килим нічого. О, плямкаємо. Хороше. Смаколик потім дам. Звичайно. <laughs> Що там таке? Ще не встигла насмітити. Їж. Така розумна, тільки клацнув телефон, вона вже оченята підняла. Давай, не буду тебе відволікати. Доїдай і не накидай. Давай, доїдай. Ющика, доїж. Доїж давай. Ні, нічого не отримаєш. Іди доїж. Іди доїж. Я виключу, виключу, йди доїж. Ну, де ти, красуня? Іди дам смаколик, вона там трішки не доїла. Іди. Ой, ой, ой. <laughs> Бери. Щось летить у нас. Летить і написали тривога лівий берег. Ну, я більш правий. Дай Бог. Пронесе і лівий, і правий.
Поки сонечко, думаю, дощику не буде. Трішки тут підсохло, і я займуся цією клумбою. Що я буду робити? Треба шилоподібну флоксу трішки підправити, обрізати. Вона на осінь дасть мені зелень, може й заквітне, а може й ні. От, трішки тут просапаю, а дивіться, яка у мене гортензія. Зацвіла, так гарно, гарно. Ну, цей кущик ми купували в Епіцентрі. Поки що вона жива, оце одна. Було, здається, дві. Одна пропала, ми купували дві. Ну, а ця ось так, такий кущ гарний. Ну, і те, що Артема тато подарив Вікулі, подарував, теж почала квіточку викинула, але чогось трішки слабіше. Я її позавчора підживила, бо підживляла оцю Наталіну і ту підживила. Ну, та дуже гарна. Ну, я оце таким буду займатися зараз. А далі буде видно, що треба там он братки прибрати. Оце ж, бачите, ще в мене тут є, ну, вже можна їх викопати, нарциси. От таке. Потім покажу свій результат. Гарбуз, гарбуз, гарбуз. Підожди, я тобі дам їсти. Почекай. Прийшов голодний. Де ти тинявся? Де ти тинявся? А, де був? Іди я тут. О, чого ти? Чого ти? ФЕНДІ сердиться на тебе. Давай. Ну? А, на. Та, ФЕНДІ, ти не захотіла це їсти. От тепер їсть гарбуз. На. Ой. Все. Майже все <laughs> викинула. Як я тебе побачила? Ну йди, будеш їсти чи ні? Іди, не знаю. Ну давай попробуємо. Вона вже вичахла? Ні. І таку ні. Що ж з нею не так, скажи? Га? Ні? ФЕНДІ не хоче? Ну і ладно. Давай.
Ні. <laughs> Що це? Казала Віка, що вона раніше їла печінку. Ну це ще коли вони самі там жили. Тут ми їй не давали. Ну ось і так, і сяк, і нікак. На. <laughs> Одвертається. Ой, це треба бачити. Ну що ти, хочеш на вулицю? Пішли, я тебе випущу, пішли. О, полетіла. Побігла. І побігла, я думала, вона сюди. Там уже немає гарбуза, він уже все з'їв. Так, нема. Ну ладно, не захотіла, то й не захотіла. Тепер я буду, не знаю, це сніданок чи це 12:30. Ну, це в мене сніданок і обід, все зразу. Гречка, томати, перчик болгарський, огірочки, печінка. Ну і все. І мені смачного. У нас знову вітер і не дає нічого робити. Все летить. Дивіться, що я тут зробила. Я оцю шилоподібну флоксу прорідила конкретно. Я її хотіла зрізати. Просто вершечки, там, де вона квітувала. А вона під низом. До речі, я знову <laughs> юку знайшла. Дивіться, і це ж такий кусочок, і він вже обрубаний, і ось опустило корінь. А це ж не знайшла. Ну, вже який рік я його тут видовбую. Коротше, я піднімаю, ось так, дивіться. Думаю, ну я як в минулому році оце зріжу там, де воно квітувало, підрівняю. Я піднімаю, а воно ось таке тут. Бачите? Так я його, ось дивіться, начекала. І, ну, раз це, думала тільки це робить, а потім думаю, ну, раз це робила, не поміститься мені, мабуть, сюди. А може й поміститься. От, раз це зробила, я, мабуть, і підпушу, і підправлю. Ну, і оце ж як зайнялася, ви думаєте, це просто так? Ні. Оце було 3 години я тут морочилася. Не найду тряпку, де я її діла, ту, що я оце все збирала. Ну, ладно, я потім попідмітаю все. Ага, так не понесеш. Ну, якось понесу. Зараз покажу, що я тут наробила.
Ну, оце якось так. Все попідпушувала. Ввечері попідливаю те, що треба підливати. Дивлюся, я там живці садила, отам в куту. Живі всі, я ще там додавала два. То гортензію теж підпушила. Ну, а оце ж флокс <laughs> тепер така маленька буде. От. Що ще зробила? Це тут, де троянда, в мене тут їжачок був, а він між трояндами заховався, його зовсім не видно. То я трішки сюди його посунула. І тут були в мене тюльпани і нарциси по іберійці, то я й... О, бур'ян побачила. Бачите? То я ще там зберу. Я їх там не викопала. Вони, видно, залізли страшне як далеко. А це прямо в кущику, ось, бачите, нарцис. Ну і хай росте там. Позрізала квіти, вони вже засохли на гвоздиці. Ну і оце, бачите, а часу було дуже багато витрачено. Ну, тепер чистенько поки що можна не заглядати сюди.
Майже всю іберійку я отут викопала, лишилося 6 штук. Ну, це мені мало, 6 кущиків. Я оцю не рахую, якась вона хвороблива, друга. Ну, оце може. Ну, там, коли будемо їхати, я їх викопаю і теж заберу. Спішила, то я тут ні перекопала, і тут багато води. Що дощ налила, що ж я двічі поливала. Ну, хай поки що ростуть. Не буду я їх ні в стаканчики пересаджувати. Добре, вони і так повезлися. Я прям з комом землі і висадила. Ну, а зараз я хочу оце нарциси тут викопати. Тут підпушить, якщо буде така можливість, нарциси то викопаю. Ну, земля дуже мокра, бачите, ось яка. Не зрозуміла, чи грим гримить, чи бахкає десь. Не подивилася тривоги. Ну і тут у мене є кущики. Один. Санталіну не беру, засихає, не витримує вітрів і спеки. Другий кущик, третій, 4 кущики тут і один там, 5. Ось там. А ото То ж теж іберійка. Ні, то Санталіна. Так, ну, добре. Та там 6, там, може, перед вікнами в спальні там якісь заберу потрішку і висажу там. Ну, я не думала, що там так багато треба. Ну, нічого. А я ще й два висадила, не два, чотири висадила за парканом. Та чогось не подумала, то висадила. Хай росте. Так, зараз я викопаю тут все, наведу лад. Ну, ніяк нічого робити, дуже-дуже волого. От, тихо. І зараз плюс 22. Отут, де в мене ясколка росла, я її тут прибрала, ну, корінці там є. Я посадила два кущики, гарні такі, повненькі. Треба вже троянду обрізати. І тут з цього боку два кущики. Хай зеленіє. І легша робота. Думала, думала, що його посадить. Вирішила іберійку. Так, уже треба поприщіпувати хризантему оцю. А так, бахкає, це в нас сирена. Ой. Я отут можу викопати ота. Недавно садила теж, скільки мені треба. Ну, я так багато вже не буду брати, щоб вони мене довго не чекали. І, ну, щоб я їм теж не завадила дуже. Отак штук 6 посажу. Потім ще, потім ще. Цю частинку я теж облагородила. Ну, тож все руки не доходили. І не прив'язувала, а просто по вірьовочці обмотала огірочки. Тут понав'язувалось багато, аби тільки тля не з'їла. Бо я ж не бризкаю, як уже огірки. Ото милом хіба що мию. Ну і тут один, завтра, може, ще томати тут теж пропушить треба. Ой. Один огірочок побачила, ну хай доросте, щоб завтра більший буде ось такий. Ой, ну це таку роботу робила. Чим займалась, скажу, це ж повикопувала, отут же були нарциси. Їх же в мене сила, Боже, я ж не всі ще викопала, отам порядку викопала. Отут, де лілії і Отут троянди, лілії, тут хризантеми, тюльпани, їх тут не дістать. То вже хай заглиблюються чи що. Ціла куча лежить. Ще й в відрі тут чуть-чуть. Ось. Тут іще це сушила, а потім бросила все. І оце покидала так. Хай вони підсохнуть, потім обріжу, де більше позбираю. І це ще ж не всі. Отам, де троянда бордюрна, там їх повно. І перед вікнами в спальні ще їх багато. Ну, треба копати. І що я ще робила? Ну, це так, дощу не було, то можна було чим зайнятися. У мене там в горшках були коліуси, я їх висадила от сюди. Зробила такий імпровізований ящичок, засипала під низом там перепрівше листя, таке гарне, там земля така гарна. Ну, а зверху звичайна земля, піску не додавала, і оце їх повисаджувала. Хочуть, хай ростуть. Ну, гарненькі такі, дивіться. Ось. Ну, це і все. Тут я нічого не чіпала, дуже волога земля. От, та й не знаю, чи буду щось тут ще садити, чи ні, поки що я планую ж сюди туї перенести. Ну, це ж буде, коли вони підростуть, щоб вони не погоріли. Поки що я не знаю, як я їх посадила в стаканчики. Може, на зиму забрати їх ну, у віранду, вона в нас не отаплюється. Саме низька температура там була, це плюс 3. То я думаю, може їх туди, чи все-таки в землю ті горшочки позакопувати. Ну, навіть думаю, може хто щось і порадить. Отут багатенько теж уже огірочків. Десь післязавтра можна вже й назбирати.